Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Майнкрафт. Мільйони людей по всьому світу грають цю гру. І в честь цього я вирішив збільшити фігурку Стіва в 100 разів. Ну що, поїхали! Подивимося, з яких частин складається фігурка Стіва. Це у нас голова, рука, тулуб і нога. Розглянемо пропорції, щоб все гарно відповідало один одному. Ми бачимо, що нога, тулуб і рука однакові по розміру, тому тулуб буде 72 см, рука 72 см і нога також 72 см. Голова менша в половину від тулуба, тому вона буде 50 см. А Стів у нас повинен вийти 1 метр 94 сантиметра. Для цього нам знадобляться листи А4, клей-пістолет, стержні до нього, фломастери, канцелярський ніж, скотч, рулетка, лінійка і маркер. Також потрібен картон, ще більше і ще більше, дуже багато картону. Два балончика туркезового кольору, фіолетового, чорний, сірий і золотавий. Погладимо нашого котика, чомусь він дуже злий. А, ти, напевно, голодний. Відкриваємо. І це наймиліший котик, якого я бачив. Звичайно, нам би знадобився проектор, але коштів на нього я не маю. Використаємо як альтернативу монітор, обов'язково з неліцензійною Windows. Беремо офісний папір, нам знадобиться 6 листів. У нас виходить величезний лист, який ми фіксуємо на монітор. Беремо лінійку і маркер, вимикаємо світло. Починаємо всі наші елементи обводити. Це діло займає дуже багато часу, тому вмикаємо пришвидшену зйомку і 3 години перетворюються в декілька секунд. Ви просто подивіться на цю купу схем. Більше 25 листів. Поки я буду все це вирізати, ви можете підписатись на мій канал і поставити величезний палець вверх. У нас виходить гора сміття. Кому потрібна макулатура, пишіть в коментах. А оце у нас тут що знаходиться? Цукерка ромашка. Це означає, що потрібно трохи відпочити.
Вмикаємо чайник, беремо чашку з надписом «Кава», а будемо заварювати чай. Ух, я сьогодні й розбійник. Смакуємо. Так, це дуже смачно. Поїхали далі. Розкладаємо наші схеми. Ноги у Стіва ідентичні. Я буду показувати тільки одну схему. Так буде виглядати тулуб. З руками у нас те саме, що й з ногами. Найбільша схема – це схема голови. Ви тільки подивіться на ці розміри. Беремо картон, канцелярський ніж, розбираємо коробку, прикладаємо схему ноги і розуміємо, що у нас виникає велика проблема. Схема не поміщається на картон, потрібен більший розмір. Коробки можна викидати. Я почав думати, як вирішити цю проблему, але в голову нічого не приходило. І тут, як в мультфільмі Джиммі Нейтрон, мені приходить ідея. Одягаємося, не забуваємо взяти ключі і виходимо. Вмикаємо автомобіль і відправляємось в подорож за великим картоном. Можете не запитувати мене, як я помістив весь цей картон в автомобіль. Було дуже складно. <laughs> Але ви просто подивіться на ці розміри. Оце так манюня. Я повністю поміщаюсь на цей лист. А розміри цього картону: висота 220 см, а ширина 120. І тепер ця схема легко вміщається, можемо вирізати. Поки я працюю, можете насолодитись цим ASMR. Обожнюю такі звуки. Ось така виходить схема ноги. Я продовжую вирізати, як зазвичай, для вас це пройде швидко. А я на це все витратив більше 5 годин. Тому підтримайте мене величезним пальцем вгору. І у нас виходять ось такі дві ноги, руки, отака величезна голова і тулуб. І як зазвичай залишається гора сміття. Беремо пакет і починаємо робити те, що я не полюбляю – прибирати. Я йду все це викидати, а ви в цей час напишіть в коментах, кого з персонажів ви хочете, щоб я збільшив ще. Перед початком фарбування елементи, які мені не потрібні, я заклею малярним скотчем.
Беремо сіру фарбу і починаємо фарбувати. Прибираємо малярний скотч, беремо синю фарбу і продовжуємо. Але тут я зрозумів, що я допустився помилки, так як я фарбував все на кухні і відчувався неприємний запах. Моя дівчина натякнула мені, що так не потрібно робити, і я перебрався на балкон. Тут мене чекала прикрість, яку видно на моєму обличчі. Фарба почала стікати. Я заклеїв повністю контур малярним скотчем і продовжив наносити фарбу. Після того, як все висохло, я зрозумів, що балкон теж мені не підходить. Поки моя дівчина була на роботі, я знову перебрався на кухню. Щоб пришвидшити роботу, я вирішив не клеїти малярну стрічку, але вийшло не ідеально, тому нехай буде довше, але краще. Запахи почали ставати нестерпними. Я використав як респіратор свою футболку, зрозумів, що мені від дівчини капець. До речі, ви можете написати в коментах, як ви називаєте цей колір – бірюзовий, пірузовий чи туркезовий. Закінчуємо фарбування голови, наносимо останній шар золотавого та чорного кольору. Очі, ніс та рот ми фарбуємо фломастерами. Мені не дуже сподобався світлий колір носу та роту, тому я перефарбував в темно-коричневий колір. Починаємо нашу збірку з ніг. Мені здається, дуже гарно виглядає. Наступний у нас іде тулуб. До речі, кожну деталь я складав понад 20 хвилин. А цих деталей тут аж 6. Часу зайняло це дуже багато. Починаємо клеїти наші деталі. Ви просто не уявляєте, скільки разів я опікався цим клеєм пістолетом.
І нарешті тиждень праці, фінал! Всі деталі готові і починаємо збірку. Трохи з'явилися труднощі з рукою, клей не тримався, довелося використовувати стілець. Емоції зашкалюють. Вийшло дуже гарно, я не очікував, що він вийде настільки високий. Візьмемо рулетку і подивимося на розмір. 185 сантиметрів, ну просто вау! Дістаємо нашого маленького Стіва і порівнюємо розміри. Ви просто подивіться на це! Знаєте, коли в тебе є молодший і старший брат? Ну що, я думаю, це відео заслуговує вашого лайку. Всім па-па!